Чи була, власне, оця змова попередня?
Та яка змова, я вас прошу, яка змова? Нічого не було, нічого не це. Придумали історію якусь, нагородили нас та все. Нічого не було. Ніяких змов, ніяких цих. Працювали, хотіли як швидше, дешевше і простіше то зробити.
Так не зрозуміло з матеріалів справи, про яку тепломережу йдеться. Ну, от вони там пишуть, звинувачуються у розкраданні на котельнях. Я так розумію, п'ята школа, перша школа і, і ще якась.
Ні, ні. Нічого більше.
Дві школи?
Я взагалі про це навіть вже мені голова квадратова від цього всього.
Ні, ну якщо ви не винні, то треба навпаки, напевне, відстоювати свою позицію.
Та відстоюємо, доказуємо, ми докажемо, бо у нас все чисто, у нас все, у нас все діло прозоро і все на руках.
А чого ж вони, чого вони пишуть, що закупили матеріали по завищених цінах?
Чистенько. А от пишуть. От собі вони знайшли десь що. У нас пройдені експертизи, проекти, у нас все повністю від А до Я, по цінах, по всьому, всьому, всьому. Чого вони так написали, я не можу це сказати. От ми доказуємо, що це все вірно. Що це так в той час так було.
А ви взагалі з виконавцями робіт знайомі були перед тим, як вони взялися до роботи?
Ні.
Не, не бачились, не пересікалися?
Не знаю.
Зрозуміло. Добре. До побачення, вам успіху на суді.
Я